Я буду говорити, навіщо ми взагалі створюємо стосунки. Як правило, люди йдуть в стосунки для того, щоб там пізнати кохання. От задайте собі питання, навіщо ви, вірніше, пішли в стосунки? Що ви там хотіли отримати? Сьогодні я буду говорити на рахунок того, що ми там хочемо отримати, такі помилки, які приводять до результатів. Тому що коли ми хочемо отримати там кохання, ми приходимо до розчарування. Я розкажу, чому саме це все закінчується розчаруванням. Дам знання, які вам допоможуть перестати сваритися в стосунках, коли ви будете розуміти чітко, навіщо ви створюєте стосунки, які ролі ви маєте там виконувати в стосунках. Про ролі я буду говорити завтра, післязавтра. Завтра буду говорити про роль чоловіка в стосунках, післязавтра про роль жінки в стосунках. Коли ви будете розуміти чітко, навіщо ви створюєте стосунки, ви перестанете сваритися. Бо сваритеся ви по тій причині, що приходите до розчарування. Хочу я кохання в стосунках, а його немає, тоді, значить, нахіра мені ці стосунки, коли там немає кохання. Почули? Мій 29-річний досвід показує, як непросто побудувати стосунки. Я і досі їх вчуся. Да, у багатьох речах я їх навчився вже будувати, але чи вистачить мені мого життя для того, щоб побудувати їх, ну, такі, які вони, мабуть, мають бути? Мабуть, ні. Тому що стосунки – це про те, що вони ніколи не зупиняються, бо совершенству, досконалості немає таких границь. Тому постійно ми будемо в стосунках до чогось йти, до чогось стремитися, робити помилки, і це нормально, і це називається життя. І так, чому більшість людей взагалі створює стосунки? В першу чергу люди хочуть бути там щасливими. Оце, мабуть, відсотків 90 людей йдуть в стосунки для цього. Я хочу бути щасливою, для цього мені потрібні певні речі, чоловік, там, діти, все до чого. Все. Через самотність. Люди бояться самотності. Дійсно бояться самотності. Третя причина – через тиск суспільства, родини. От пам'ятаю я своє дитинство, у мене є старша сестра, пам'ятаю, як їй було вже там 16 чи 17 років, мама сказала: все, дивися, ця дівка вже готова, заміж треба видавати. Чого? Груди виросли, борщ вміє варити, готова вже, треба видавати заміж, щоб не засиділася в дівках, бо якщо 17 років ніхто не візьме, кому ж вона потім потрібна буде? Моя мама в 16 вийшла заміж, сестра в 17. От такий час. Чуть-чуть підросли ці діти, бігом заміж, щоб вже не мішала вдома. Чого ще виходять заміж? Щоб було як у всіх. От пам'ятаю, моя дружина, коли вийшла заміж за мене, у неї була її подружка. Що тоді з нею відбулося?
Це ж Ірка вийшла заміж, і мені швидко треба виходити заміж. Тоді ж я якась не така, що вона вийшла заміж, а вона не така. І я бачу таких жінок, яких панічний страх, треба швидко-швидко виходити заміж. Зараз розкажу про істинні причини, чого ми туди йдемо. <laughs> Зачекайте хвилинку. Далі, які ще причини? Через страх залишитися самими. Це дійсно страх, і він присутній в жінок. Після 40 жінки приходять до мене з ціллю: я хочу вийти заміж, але мене щось не пускає, минули ті страхи, болі або минули стосунки. Да, я їх звідти вивожу, тому що на старості, ну, я нікому не раджу залишатися самими. І чому люди ще створюють стосунки? Через такий фізичний потяг. Все, треба виходити заміж, бо сексом треба вже займатися, а в стосунках це більш безпечно, бо він прийшов зі справкою, я буду дивитися за ним, щоб він ніде не шлявся, і тоді ми можемо нормально, як люди, сексом займатися, нам ніхто нічого не скаже. Але ці всі причини ведуть до болю і розчарування, мої хороші. Якщо ви по тим чи іншим причинам, які я вам тільки що озвучив, виходили заміж або одружувалися, <laughs> я вас вітаю, ви неодмінно прийшли або прийдете, або постійно приходите до розчарування. Щось не те в цих стосунках. Якщо ви не знаєте, навіщо вам стосунки, то життя от через ці всі блоки, болі, воно навчить, обов'язково навчить. Чого я сьогодні вас вчу? Бо я ці всі болі, розчарування за 30 років стільки разів відчував. І сьогодні я, наробивши цих помилок, ділюся своїм досвідом і кажу людям, не треба повторювати мій досвід, тому що те, що я пройшов в стосунках і в житті, не знаю, хто може витримати, понімаєте? Тому що мене щось оберегло, ці мої ангели. А я зараз сьогодні є і таким ангелом, який допомагає іншим людям. Тому що я той психолог, який завжди за збереження стосунків. Бо проблеми в стосунках — це говорять про те, що люди дії якісь виконують, які привели до цих проблем. Не партнер, а дії двох людей привели до цих проблем. Треба просто дії поміняти, просто не втікати. Що люди втікають? Бо страх з'являється. Страх, не знають, яким чином вийти з даної ситуації. А коли в людей з'являється страх, то одна реакція є на страх – бий та втікай. От люди б'ють, звинувачують один одного та втікають, тому що біль всередині з'являється, знаєте? То які ж справжні цілі стосунків? От зараз слухайте мене уважно. Яка справжня ціль стосунків? Колись я вивчав теологію. Мені подобається дуже ведична культура.
Старослав'янська культура. Що там вказують? Жінка – це богиня. При народженні жінки на порядок вище стоять по статусу, ніж чоловіки. Оце ви маєте зрозуміти. І я пам'ятаю таку інформацію, для того, щоб чоловік народився в тілі жінки, він має прожити не один десяток і навіть сотні життів для того, щоб заслужити бути жінкою. Ми різні. От зрозумійте цю причину. Вовк не може бути медведем, блядь, лисиця не може бути кінгуру. Ми різні. Чоловік не може народити дитину. Або може, покажіть мені такий приклад. Ми різні по своїй природі. Чоловік – це матерія, він відповідає за матеріальний світ. Він щось може взяти, зробити, побудувати. Це його природа. Жінка – це душа, душа – це духовний рівень. Вона відчуває це життя, вона черпає енергію, і в неї є інтуїція, тобто бачення майбутнього. Це богиня. Так от, в стосунках ми завжди вчимося бути чоловіком і жінкою. Нормальні стосунки, коли люди виконують в них свої ролі. Жінка, вона на вершині, вона завжди має бути на вершині. Це її місце при народженні бути богинею. Чоловік відчуває себе в процесі життя, коли він ставить перед собою цілі, досягає, ставить цілі, досягає. Це наша природа. Йти, добуватися, йти на пролом. Це говорить про чоловічу природу. Так от, мої хороші, нормальні стосунки, коли жінка наверху, чоловік на неї дивиться знизу вверх, і чоловік для того, щоб бути поруч з жінкою, ставить досягнення, досягає, ставить ціль, досягає, поступово, покроково, покроково. І вони зустрічаються на вершині. Чоловік і жінка, королева і король. Це так має бути. Що відбувається на сьогоднішній момент в стосунках? Жінка, їй 16-17 років, вона ніхера не понімає, бо соціум нею вбив ту жінку, вона не розуміє своєї природи. Для того, щоб зустрітися з чоловіком, вона опускається вниз до його рівня. Получається бардак. Чоловікові нема до чого йти, немає до чого стремитися, він не ставить ціль, тому що він цю жінку зневажає, йому потрібна королева, яка буде його надихати, яка буде давати йому можливість, і поряд з нею він буде розвиватися, він буде жити і буде відчувати себе чоловіком.
А коли жінка опускається, він завжди буде показувати їй, де вона косячить. Він буде їй кричати, буде зневажати, буде неї нехтувати. Їй для чоловікові потрібна жінка, яка стоїть наверху. Я ж бачу, як психолог, працюючи з жінками, з парами, з однією жінкою чоловік алкоголік, він більше світа не бачить. З іншою жінкою через 2 роки він бізнесмен офігенний, класний, який заробляє, все робить. Тому, мої хороші, стосунки – це як дзеркало. Ми двоє людей зустрічаємось, і там, де жінка не є в ролі жінки, чоловік їй показує, віддзеркалює своєю поведінкою, ставленням до неї. Дивися, ти тут внизу, треба наверху. Він починає з неї зневажати, він починає дивитися, він починає завжди воювати з її чоловічою природою. Тому що з королевою неможливо посваритися. Коли жінка на своєму рівні, вона вода. Уявіть собі королева, яка кричить, яка верещить, яка роздратована, яка плаче, яка й сьо. Ні, то не природа жінки. І тому чоловік постійно через себе показує. Ти на моєму місці, іди нахрен звідси, мені треба жінка справжня. А жінка через себе, нехтуючи чоловіка, показує, де він є в інфантильній позиції, де він є дитиною маленькою, де він не вміє бути чоловіком. І це є ціль створення стосунків. Розвиток. Ми через партнера, він нам показує, де ми не є в своїй ролі. Понімаєте? Ще раз кажу, ми різні по своїй природі. І ми маємо розуміти і займати своє місце. Тоді в нас буде все добре. Ціль створення стосунків, мої хороші, це розвиток. Якщо ви це зрозумієте, що не кохання ми там маємо шукати, а розвиток. І коли ви двоє людей подорослішаєте в стосунках, займете свої місця на вершині, чоловік і жінка, король і королева, які вміють бачити один одного, які вміють поважати один одного. От тоді, як премія за цей шлях, який ви пройшли разом, ви отримаєте щастя та кохання. Понімаєте? Як наслідок. Ціль – це розвиток, а наслідок розвитку – це щастя, кохання. От зрозумійте це. Ми не створюємо стосунки заради того, щоб народити дітей. Діти народжуються як наслідок створення стосунків. От зрозумійте цю річ. І коли ви зрозумієте, яким чином це все працює, ви тоді перестанете бачити у партнерові козла цього.
або придурочну, яка верещить. Коли ви зрозумієте, що таким чином душа обирає іншу душу як найкращим чином для того, щоб ви розвивалися, ви почнете поважати один одного і бачити можливості, які вам дає цей партнер, коли вам служить він і показує, для того, щоб ви виконували свою функцію на цій землі. Оце, понімаєте, завтра буду говорити окремо про роль чоловіка, післязавтра про роль дружини в стосунках. І я випущу таких 3 урока по мінімальній ціні 280 гривень, де ви будете мати, знаєте, таку як пам'ятку, я там розкажу на пальцях, пропишу в слайдах пункт 1, пункт 2, пункт 3. Тобто, що відповідає за чоловіка, пункт 1, пункт 2, пункт 3. Тому що чоловіки в основному думають, що їхня задача заробляти гроші, а в них є 5 функцій, вони їх не знають, тому вони і не виконують, тому що не навчені бути чоловіками. Тут потрібно просто навчитися. Просто навчитися. Так. І стосунки, знаєте, це як союз і це як місія двох людей. І лише тоді, коли ці двоє людей пройдуть цей шлях, вони тоді продовжують і рід, і виховують дітей в нормальній ситуації, тому що діти – це завжди є дзеркало отих стосунків. Не ціль за дітьми сховатися, а ні, діти є як наслідок створення стосунків. Коли чоловік і жінка розуміють спільну місію, вони тоді стають непереможними, і вони тоді дійсно між ними з'являється справжня повага. Бо коли люди не розуміють ціль створення стосунків, не розуміють, як це бути жінкою, не розуміють, як це бути чоловіком, вони починають воювати один за одного. Вони ніби воюють один з одним, вибивають клин клином, воно ніфіга не допомагає. Мої сьогоднішні вам поради. Просто візьміть собі і дайте собі відповідь на питання, а навіщо я взагалі в стосунках? От навіщо я пішла в стосунки? Да, раніше, понятно, може бути, а що сьогодні ви шукаєте в цих стосунках? От дайте відповідь на це питання. І потім задайте це питання своєму партнеру. Слухай, а навіщо тобі стосунки? От почуйте правильно ці всі речі, які є, і просто в них розберіться. І складіть потім загальну таку стратегію. А навіщо нам з тобою, мій хороший, стосунки? Що ми тут робимо? Якщо забрати дітей, побут, ті всі речі, то що ми тут з тобою робимо? Що ми тут хочемо? Чого ми не розуміємо з тобою? До чого ми прагнемо? Якщо у вас буде бачення, а це бачення я вам дам. Десь за тиждень вийдуть ці 3 урока, Я їх буду публікувати в Інстаграмі, там афішу, в Ютубі я не знаю, як це робити. Можете перейти в Інстаграм, підписатися, Володимир Солох, майстер. І там будуть ці три уроки, зможете придбати їх за 280 гривень. Якщо у вас будуть оці елементарні знання, і чоловік їх просто прочитає і зрозуміє, яка функція чоловіка, може трішечки не відразу, а потім дійде, і вас, розумієте, перестанете битися за цю владу, перестанете доказувати один одному, що я не баран, блі, відцепися від мене, все стане на свої місця. Всі проблеми в стосунках від цього невігластва. Тому що ми не розуміємо, що ми в них робимо, ми не розуміємо, які наші ролі. Всі проблеми від цього. Ми в стосунках, щоб рости разом, навчитися потім, як результат, бути щасливими людьми. Навчитися, знаєте, поважати один одного, любити і передати нашим дітям потім цей наш досвід. Оце є ціль нашого стосунку. Давайте маленький підсумок підведу. Стосунки, в першу чергу, це не втеча від самотності, бо інколи люди просто хочуть втікти від самотності, вони не знають, хто є, і хочуть, щоб їх хтось затулив ці їхні рани душевні. А це шлях розвитку. Якщо ви це зрозумієте, що стосунки – це шлях розвитку, ви перестанете битися один з одному, і ви почнете принаймні поважати один одного. Це я вам точно кажу. І на сьогодні трішечки в мене все. Може, є якісь питання до мене, такі недебільні ці питання, просто не боти. Давайте якісь питання, можу на одне відповісти. Тому що наголошую, що я в стосунках 30 років і вже сотні, мабуть, тисячі людей, які прийшли до мене, отримали допомогу. Тобто я той психолог, який працює завжди над тим, щоб люди не розбігалися. Понімаєте? Єдина проблема, що люди розбігаються, тому що вони взагалі пішли в стосунки не з тією ціллю. А що посієш, те й пожнеш. Почули, да? Давайте 20 секунд. Якщо є питання якісь, відповім. Якщо ні, більше про мене інформацію можете знайти в Інстаграм. Знайдіть мене, Володимир Солох Майстер. Підписуйтесь, там багато-багато чого цікавого для того, щоб ви кайфували в стосунках. Так. Все. На сьогодні тоді в мене все. Будьте здорові, бережіть себе і знайте, що лише тоді, коли ми виконуємо свою функцію на цій землі, коли ми рухаємось, ми живемо. А якщо люди хочуть спокою, спокій – це повільна, повільна смерть. Чого люди хочуть спокою? Бо вони ж так втомилися битися з цим життям. З цим життям можна битися, звичайно, або можна навчитися жити. Це певна така гра. Треба просто навчитися знати себе, знати стосунки, знати правила цієї гри. Тоді у вас буде все добре.